Так, підписники, гості каналу, всім привіт. сімнадцяте жовтня, їдемо сіяти пшеничку. Засіяно всього сімдесят сотих на даний момент. З сівалочкою. Дід везе зерно, батько буде каткувати. Вчора дав площу, поки я був на роботі. Коротше, балансіра нема. Передок в воздусі з груженою сівалкою. Так, всім привіт. Вже на полі з сівалочкою. Зараз будемо сіяти. Трошки її виставив. Трошки газку дати, бо щось ще не відрегулював. Коротше, ці лапи отак розставив. Одна тут, дві за колесом, дві посередині, дві там, щоб трошки воно дерло. На принудительне сошнички поставив, щоб високо не піднімало їх там. Трошки вже я лишнє задер цю сторону. Кріплення там чуть підігнуте є. Ми роздвинули їх на вийшло п'ятнадцять, там чотирнадцять п'ять, п'ятнадцять міліметрів міжряддя, це сантиметрів. Якраз добре не мішає ніде, так старалися, щоб не мішало дугам цим ніде, ну, де гребінка йде. І щоб, ну, більш-менш так, угла хороші були. Цих пару штук там тут два, і там два заглушили. Будемо пробувати, буде п'ятнадцять. Засипав, звісно, батько з дідом засипали пшеничку. Дивіться, яка пшеничка. Де-не-де он є оця луска. Зроблю, зроблю вентилятора, не буде її. Але пшениця так вся гарна, крупняча. І тяжка. Всипали триста кіло. Там щось майже триста вони всипали. Груза нема, бляха, по передок воза сіє. Все, будемо починати сіяти. У нас же фірма приїхали, там не видно, звідси молотять сою. Да, цей апарат вже з кабіною посерйозніє. Коротше, працюємо, висів трошки був великий, скинули. Сьома з речашком. Отак зайняв звідти і печу. Дід зерно привіз. Коротше, ходжу отак туди-сюди. Тут без маркерів. Зараз ще після цього куска ще двадцять сотих і два гектара там такий клинами йде кусок.
Так, натеребили сої. двадцять один дев'ять, двадцять два, двадцять два і три було. Така влага. Під'їхав до загрузчика сівалок. Запускається помаленьку шнек. Батько зразу каткує. Тут же вибив. То що, фатить чи ні? Считайте відра. Три. Це загрузчик сіялок. <laughs> Гідроборт. Так, дивіться, така от площа виходить. Мокро тупає капітально. Але от таке після сівалочки. Щось трошки хоче сохнути, але погоди нема. Коротше, отак сію по маркері. Примерно колесо веду. Тут а земля хороша, а там ззаду з тої сторони, там взагалі зараз ще покажу, там болото таке, що капець. Зерно почти все поверху. Їжджу без передка, виключив, бо тяжко розвертатися. Так, виходжу сюди, легенько піднімаємо. Тепер задня. Так, батько починає каткувати. Передні колеса доїхали до маркера поперек і зразу кидаю. А склона вже починає трохи зносити. От так скидає. А це ось цей склон, що я казав. Тут ще більш-менш оце котовило ось. Не знаю, кожен рік така херня тут. Батько і вздовж і поперек ходив, то воно, коротше, затупалось, тут ще хуже отаке. Сівалка аж, бляха, ну подивіться, яке болото прямо. Тут десь вода близько чи що, ці пружини передні аж скачуть, прямо аж трактора дергає. Все, в березі нормальна земля.
Так, батько почав каткувати, я цей склон ще потім отак поперек похожу, бо і це засипле, і разом, щоб дощ як буде, щоб не змивало, бо цього року знову водомиї такі, що капець були на сої, на всьому. От так, взад, вперед і човниковим ходимо. Все, маркерочок собі перецибує і газуємо помаленьку. Коротше, печу так гарно йде, бля. А з однієї сторони вже в банці до, ну, зерно майже кінчилося. Прийдеться зараз, мабуть, лучше, щоб не було просіва, пройти лучше разочок. Дивіться, покажу маркера, як падають. Щолк. Тепер піднімаємо. Защолкнулись. Тепер кидаю знову. Оп, другий впав. От такий принцип. Так, оп. Зараз ми мішечок он ще є у нас кинемо і ждемо діда. Каткує, покажу, як каткує. Ай, заглушив його не хочеться. Оп. Передок не знаю, що, чи може вже я відрегулював, все переміряв його. Все одно як включений, він приторможує на розворотах. От так йдуть каточки. Наліплює їх. Але вроді більш-менш роботу роблять. Щось там цибають. Чи яка херня може бути, бля? <laughs> Випала барашка, була не законтругаяна. І двері, блядь, замикнулися, вітер защолкнув. Треба зараз вставити і законтругаєте. Електродом, бляха, добре, що тут в мене знизу є дирочка, а тут через неї раз, раз і запхнув. Дивіться на сівалці, яка сила землі, це вже там познімав. Отут в одному місці. Он. Оце тако дзьоба набиває он вперед десь сантиметрів навіть дві скільки. І ним поверху йде. Не кругом, но воно збирує і є таке. Ще десь мішечків два, мабуть, не хватило. Дивіться, це цей склон. Я вже досіяв, він каткує. Тут, блядь, жопа. Тут нормально, вон земля, нічого. А тут починається от таке.
Тупо болото качає отакі грудки, я вже їх трохи потупав, тут ходив. Ну, от таке, не знаю. Пшениця вся почти поверху лежить. Я її вздовж засіяв, поперек, дивіться, оце такі качає отакі ці булижники. Це капець просто. Подивіться, які, блядь. Так, я їду зараз загружаю, ще трохи є. А він ще закаткує. І от такий кусочок. Не знаю, чи воно видно, чи ні. Зараз стану геть. Блять, коробка. Восьма передача, он не можна вищелкнути, аж включається сьома. А що таке, фіг його знає. Оце такий тут кусок, два з лишніх гектара. От таке, коротше. Вроді розробилося гарненько, КПСом, звісно, після оранки. КПСіку. А зараз подивимось, що там по дисковці. Коротше, будемо груза робити наперед, бо стає на диби. Так, переїжджаємо на ще один кусочок. Дивіться, тут на полі все кругом соя у нас стоїть. Там змолотили, може, відсотків десять. У кого якась рання чи ультрарання. Сіяли всі пізно, після морозів боялись. Таке. Я засипав двісті кілограм ще там було. Зараз привезуть решту. Коротше, будемо зараз форсувати, як то кажуть, калюгу. Не знаю, мост відключений, на дворі включається. <laughs> Чи йти зараз включити, чи прийдеться в калюжі, не знаю навіть. Я, наверно, вийду включу. Блядь, зачепив рычажка. Що, легенько попробуємо. І стрьомно й треба їхати. Без моста ні хрена не виїхав би. Зараз ще тут попробуємо. Так, переїхав на дисковку. Тут, звісно, зовсім не то. По-перше, кидає, не можна всидіти. Ну і зерна трохи є поверху. Зробив вже гектар тут, а ще лишилося два. По маркері хожу, красота.
Не покажу так нічого, зараз ще батька попрошу, щоб зняв або посажу. Тут можна було б і швидко, гон довгий, тут п'ятсот метрів чи що, чи більше ще даже. Але не попреш. Всередині ще той водомий є. Так, робимо все максимально швидко. Я вже півтора гектарчика лупанув, вже майже два. Батько зразу каткує. Погода взагалі гімно, дощ буває прокрапує. Не знаю, на завтра то вже з обіда дощ. Так, коротше, працює. Сьогодні нацибаюсь на цій дисковці, що це жопа, блін. Кочки будуть вилазити. Але йде гарненько. Вроді на скорості більш-менш закриває гребінка. Так, коротше, працюємо далі. Вже при світові. Коротше, ззаді світла немає, фара щось горіла, бликала, бликала і все, нема. Масу поворушив, вроді нормально. Завтра поміняємо дві нові. Є спереді, але не хочу знімати їх.
Так, що в нього вроді останній проход. Я вже склався. Е, маркера зв'язую, бо якщо сильно береш, на дорозі може підкинути і стекла заднього не буде. Це вже при чому, що на сім сантиметрів довші клешні, типу. Все тоді, ставимо лайки, підписуємось на канал.